Та й що ви там, банда? Як діла? Привет. У нас тут на морі нові експерименти. Розбиваємо камні, і у них всередині дуже цікаві ці. Ну, це ж після тої виставки ніяк тепер не попусти. Надивилися на ті поліровані, розбиті, розковиряні. Бачите, якась вона дуже цікава, блискуча ця. Та й таке. Приїхали на море, людей нема. Ну так. Трохи. М. Юля п'є український кофе із китайського ресторану. Не удивляйтесь. Це дівчинка робить в китайському ресторані. Аня. Наша українка з Вінниці, Аня звати, угостила Юлю кофем. Лучше б, конечно, угостила мене пивом, но пиво мені прийшлось купити. От. Побалакали, дуже приємна дівчина така. Правда, тут у них цей ресторан а, относительно, якщо так взяти в порівнянні, то дорогий. Але бачу, людей багато і якісь такі, знаєте, є блюда, ті, що ми не бачили в тих ресторанах. Значить, там ми все время по дванадцять п'ятдесят платили за чоловіка. От, ну, алкоголь е- дополнительно ви оплачуєте. Що там?
Те, що просвітляється.
А, ага.
Так.
Вот, а цей. А так дванадцять п'ятдесят і їж хоч скільки хочеш. А тут сімнадцять євро. Ну я ж кажу, тут такі якісь блюда га- гарніші. Може там, я думав, везде вони все одинаково. А дивіться, яка вода сьогодні гарна. Це тут обично хвилі немає. Ми сюди спеціально приїхали до аеропорта, бо ну, щоб менша хвиля була, щоб Саня міг покупатися. Якщо. От. Це отут мама вчора ж дала копоті отсюда, полетіла на вулкани. Та й таке. І ось все, пішов на взлёт. Не встиг, я- його просто не було чути, як він тільки що ось відірвався тут від землі. Це ж вони тут якраз ось тут починають взлітати і пішов, бачите? Пішов палить солярку. Цікаві вони тут все, у нас це як слойонка якась всередині, тільки різнокольорова. Це щось на сіль схоже, на, ну і блистить воно таке собі гарненьке. Моя ти прелесть. Та не ти, камуш, я за камушек.
Ох, виключай камеру.
<laughs> Щас я ненадовго.
Сейчас.
Нате вам кусочок моря. Ви ж теж любите, як і я, оце таке. Просто сидіти, втикати. Так а що, беріть якийсь попкорн, я вам таку камеру поставлю на півчасика, минут на сорок. Посидім, порелаксуємо. Беріть якісь креветки, попкорн, сало, ну в кого що є. У мене півасоно.
Та й будемо считати волны там, чи я не знаю, що. Роздивлятися парусники. Яке? Історичне?
Історичне.
А, історичне, історичне. У мене вже якийсь такий, вам видно чи ні, як, як е, блистить, як той. Як я казав, пер...
Перла, перла.
перламутровий, типа, да. Щось мені так захотілося сказати. Ну, блистить, я не знаю, чи на камеру видно. Серебряний якийсь. За все время, що ми тут, <laughs> ні одної людини я не бачив, щоб в воду залізла. А цей півтора часа не вилазив. Добре, що у нас на каналі всі нормальні, то цей. Нема ото, у мене хоч не коментують, як у мами, що ребенок толстый. Я никого не хотела бы обидеть, но у вас ребенок толстый. Не толстый, а запасливый, во-первых. А потім ще там, як це ця Новоселова? Ох, там кончена така, я тобі кажу. Ну нельзя, ну, не хочу никого тоже обидеть, но вы Новоселова Ирина кончена. <laughs> Вона так і пише. Ой, я ну не, я, я не русофобка там, не это самое, то есть не расистка. Ну фу, как вы можете работать с неграми? Я не хочу никого обидеть, но боже, у вас такой толстый ребенок.
Козак.
<laughs> Да вы нас не обидели, мы же тоже, ну, вы же тоже не обижайтесь, но вы такая конченая.
Ми ж на обіжених якби.
Да. Вы хоть и не накрашенная конченая, хоть накрашенная конченая. Я как зашел к вам на канал, так сразу понял, какая вы. Так что все нормально. Если что, звоните, пишите. А у ребенка у нашего есть интересы, помимо телефона і їди, чи що ви там казали. Воно, він з води ніколи не вилазить. Він любить гантелі, він любить плавати, він ходить в басейн, він малює. Інтересів дуже багато. Не тільки їда і комп'ютер, так що. Привіт, Новоселова. З маленької букви обязательно, бо вона так підписана. Ну все. Ось ще один пішов на взлёт. Але чуєте, він отако, він десь отамо почав взлітати. Я щоб був водителем того самолёта, я б, ну, щоб пасажирам скучно не було, дотягнув би аж до самого краю, знаєте, а потім вже аж взлітав. Ну так, щоб інтрига була, щоб сидіння намочили. А то що це там, взлетів посеред полоси, воно ж тоді не страшно і не інтересно. А також, щоб дотягнув аж до того островка, ой, і там тільки починав би колеса відривати, ото б інтрига була б. Ха! Сцикнули б, мабуть, навіть стюардеси в мене по-любому. Все, йду в льотчики, надоїли мені ці вже Валери.
Я в душе давно був льотчиком. Скоро вже буде Пасха. <laughs> Так що заказуйте яйця чи що там. А ми зараз, ну, я вам розпаковку показувати не буду, бо це душевна травма для мене. От. Е, так, шучу, звісно. Е, зараз будемо е, готувати. Я вам пошагово е, зроблю рецепт цього.
Сало.
Д- Дольки кабана.
А, дольки кабана.
Дольки кабана. Зараз будемо готувати. На українській кухні. Так, ну дивіться, <clears throat> із того сала, що ми купили сьогодні, сало е, адідасовське і сало просто ми лишили, ну понятно, на це. Сюди ми беремо именно отакі, отакий варіант в ідеалі. Я вам просто кажу, що це ідеальніший варіант для нашого рецепта дольки кабана. <laughs> шість столових ложок солі. Це, ну, расчет на кілограм там півтора, наверное. Ну, я от, от таке количество у мене. Е, кожен кусок. Я не знаю, чи має кусок значення. Я ріжу на такі куски, знаєте, щоб за один приход уработать можна було. Ми з мамою приблизно десь такий кусок зараз з'їдали. Ну, зараз, е, поки мама там дивиться на вулкан, чи що вона там робить, я думаю, що я справлюся без неї, ну, тим більше, що в мене є ще помощники. Дивіться, сіль шість столових ложок е, солі, е, чайна ложка сахара. Це класика. Потім я додаю, а, ну ще пару листочків лаврових, да? Ну, жмих цей від цибулі вариться. Е, я люблю додати перець, тому що сало як е, перець, так і сіль, воно на себе бере рівно стільки, скільки може взяти. Тобто там не переборщиш, воно буде остреньке це. Потім я думаю, що коли приготовлю, я, в Україні я завжди брав е, до сала спеціальну приправу. Ну, вона продається, там я не пам'ятаю, який торгових марок. От, але купляв там готову приправу. Я її додавав уже, я ж кажу, в кожному рецепті, знаєте, як і в борщові, і в усіх, у кожного є своя фішка, е, свої моменти. От я вам пізніше зараз розкажу про те, як роблю я. Е, в ідеалі його п'ятнадцять минут варити, да, коли воно закипає, п'ятнадцять минут проварюється, потім ви виключаєте і всі ждуть там чуть ли не до ранку, поки воно схолоне. Я так не роблю. Я жду час, півтора, там, два. От. Воно підостигає, робиться тепленьким. І тоді я його витягую, щоб заправити свіжим часничком, укропчиком. Ну так, щоб часник, укроп, щоб не зварилися на ньому, знаєте, але щоб віддали аромат. Ну, тобто я вам пізніше це зараз покажу.
Ой, поки розказував, вже повний рот слюни. Давайте, пока, мість, пока. Дивіться, що буде далі происходить. А ми пока, мість, між прочим, що? Нічого вже не показує. А, ми ще ж усе. У нас буде зараз селедка по-домашньому. Знаєте, що по-домашньому? Потому що я її зловив недорого і дома ми її з'їмо. Вот такий у нас рецепт ще є. З пивасиком, конечно. Пивасик у нас жигулівський. Так, ну я. Боже, що це з каструлею, з газплитою? Але ж робочий процес, ви ж розумієте. Та хоча, що там. Ну да, ось. Е, є люди, які витягують цибулиння, ну, тобто проварили його. Е, я не витягую, мені проще потім сало обібрати від нього. Ну, мені щось кажеться, що воно все одно по, по періоду варки дає якийсь більш насичений вкус, чи цей більш ржавий цей колір йому придає. Ну, для мене це важно. <laughs> Я не знаю, чи воно працює, ну, хоч, хочеться вірити, що да. Так що я варю з цибулинням разом. Сьогодні прийдеться е, зробити не так, як я роблю завжди, ну нічого, я думаю, що то на скорость не повлияє, тим більше, що сьогодні, завтра ми його з'їмо, так що е, зробиться все набагато швидше, щоб викласти ще ж відео встигнути. Стесняюсь спросить. <laughs> Ну що, наші нові італьянські сусіди. Ви готові завтра зустріти нормальну Пасху і новоселье, і вообще побачите, що таке галалай по-настоящему, а не ото, що ви вивішали тут свої простиня. Ай, не поможуть вони вам завтра, не поможуть. Волнительный процесс. Чесночок, укропчик. <laughs> Все.
Господи.
Ну, це ж роняю, понти кидаю. Але йдіть сюди. М, Як тобі запашок?
Та ти що? Це пісня.
Оце DOL'KI KABANA.
Це пісня. М.
М.
Ех.
Ну, щоб ви понимали, наша аудиторія заценила. Їдять без хліба, кажуть, що чего-то, может, не хватает. Ну, <laughs> шучу. Тут всегда всього хватає. М, яке ж воно? Це часничок, це бо виглядить як рис. Ах, смачного всім.
Супер.